Дня всім! В цьому відео вам розповімо, як одягнути дійкову гуму каучукову на комбінований стакан, як замінити дійкову гуму і також як встановити силіконову гуму. Так, беремо дійкову гуму і стакан комбінований. Бачимо з вами три позиції. На цій позиції фіксується ось ця частина стакана нижня. З вами будемо одягати на першу позицію. Беремо дійкову гуму, вставляємо в стакан. Щоб дійкова гума легше одягалася, можете покласти її в кип'ячену воду, вона буде більш м'яка і еластичніша, буде легше одягати. Так, протягуємо дійкову гуму і беремо на розтяжку, розтягуємо. Ось таким чином ми з вами одягли на першу позицію. І так само з цього боку круговими рухами одягаємо дійкову гуму. Ось таким чином з вами одягли дійкову гуму. Також, якщо вам потрібно замінити стару дійкову гуму, беремо любий ніж, внизу відрізаємо ось таким чином і просто витягуємо. Також в цьому відео зараз покажемо, як вдіти силіконову гуму. Так само одягаємо на першу позицію. Силіконову гуму можна не кип'ятити, тому що вона дуже м'яка і дуже еластична. Все, одягли на першу позицію. І так само зверху. Все, ось ми з вами замінили дійкову гуму.